Добрий вечір. Вас вітає Дніпропетровщина. Мене звати Любов. Сьогодні чотирнадцяте червня. І трошечки маленький хочу зробити огляд, як квітують трояндочки на сьогодні. Але у нас погода дуже спекотна, дощів немає на сьогодні. Передавали, але також їх немає. Так що це, можна сказати, такий самий пік квітування. Я так думаю, що вони відквітують дуже швидко. Дуже швидко. Тому що от сьогодні трошечки їх полила, але це таке трошечки, що нічого. Деякі навіть вже позасихали, пообрізала їх, тому що о, ті, що маленькі були кущики, я так думаю, що вони швидко вже. А тут вже їх ось їсть, їсть. Жук який. До речі, тільки е, бачила, було на світлих трояндах, а це вперше зустрічаю, що було на темній. Тож також їла їх. Ну, бачите, от підсохше, таке підпалене. Ось прям дивіться, яке підпалене. Ось яке листячко. Ой, пелюсточки, верніше. Так квітують, так гарно, але все палиться, все палиться. Тут також все попідсихало, ось взагалі воно гарно виглядає, але якщо подивишся, то тут всі вони підсохші пелюстки. Ну так, деякі, де трошечки от захищені від сонця, то, можливо, трошки і краще. А так взагалі ось Каталіна як квітує, їй тут гарно. Вона тут в затінку під черешнею, можливо, не так багато поливу їй достається, але зате в затінку. Ось така трояндочка, це мені як подарунок досталося. Не знаю, як вона називається, ця трояндочка. Ось так. Це мені від коліжанки, якої вже в живих немає, так що навіть запитати не можна.
Ось. Квітують дуже гарно, звичайно. Просто красота. Прям все зразу розквітло. Ну і ось дивіться, як воно прям краєчки припалюються, вже втрачають. А ось, дивіться, яке. Це ж все ось, як все припалилося. Ой, жалко, звичайно. Ті, що тільки обрізала, то ті, звичайно, гарні, гарно виглядають. Позабирала всю, всі ті, що були засохші. Ось, дивіться, скільки насипалося з тамаріксу. Не встиг навіть проквітувати. Скільки в цьому році було багато цвітів на ньому, цих розовеньких, як можна сказати, бісеринок. І все буквально в один день, ну якщо у нас там було тридцять сім, о, пчілка сидить. А я подумала вже, що то якийсь жук, чуть її не схватила руками. Так що от такий загальний вигляд. Так, ті, що от більш-менш затінку, ну, гарно так квітують. Це ось Ешлі також дуже, бачите, яка поприпалювана. Ось, ось дивіться, як оце ж поїла. Не побачила, коли обрізала. А ось як об'їли бутон. Світлі троянди, звичайно, їх тут ось всихаються. Весь гарний кущ такий весь сипаний, але всихаються. Тут ось навіть вигоріло, бачите, від сонця пелюстки. Такий вигляд. Так, так, це вигорівши.
Це аскот, це помпонела. Думаю, в цьому році буде квітувати, тому що погода жарка і, відповідно, будуть розкриються квіти, тому що тут вона, якщо тільки йдуть дощі, зразу окуклюється. Це букет парфе. Також безподобні букети. Дивіться, які. Ну, от, щоб було зрозуміло, це моя рука. Дивіться, букети. І це ж всі трояндочки, ті, що повідростали з молодого. Там буквально, де були по дві почечки, а деякі були ж на нуль зрізані. Вже гарно квітують, якби ще була більш-менш погода, щоб хоч трошечки дощі проходили, тому що все сохне. Земля, вона просто вся висохша. Це так клематіс гарно опору йому зробила. І він тепер аж прям, мені здається, підтримує бузину. І прямо, ось бачите, поліз на бузину. Ну, нічого, зрізаємо. Хай її підтримує, бо її так вітром е, колише, а так буде трошечки триматися разом. Ось Стефані Баронін Гутенберг. Дивіться, яка низенька і вже так квітне. Ой, ось цей безподобний розовий. Навіть і не знаю, якого він кольору. Ось які гарні бутончики, ті, що розкриються. Це ж її з'їв у мене жук той чорний, що стриже все. Оця також розочка гарнюня. Барбариси ще нічого не повтрачали свій колір. В цьому році, мені здається, що ну не так, як завжди. А це вже такий гарний, я так думаю, скоро П'єр де Ронсар. Це також все те, що відросло. Нічого не збереглося. Спиляла такі товсті пагони. Все. Деякі ось трояндочки. Мір'ям все її вже обрізала, тому що ну, вона вся Не вистачило в неї навіть сили розквітнути в деяких. Ну, тут також повирізала багато, ось позрізала, бо все воно сухе було. Але бутонів також доволі багато, полила його, їх, то думаю, гарненько буде. Так, ось дивіться, барбарисики, так гарний колір у них. Розоман Жанон, це ті, що перші. А тут ось будуть уже на такій висоті десь, мабуть, метр. А то самі перші, то вони такі манюсінькі, манюсюсінькі. Ну, от взагалі так виглядає все непогано квітне. І на арці жасміна. Клематіс в цьому році також він, я б сказала, мало дав пагонів. Е, достатньо, не можу сказати, що він погано квітне, але чомусь мало пагонів дав. То кожного року він видавав дуже багато пагонів. Гарні квіти, отакі здорові, от навіть більші є. Ну, ще є доволі багато бутонів, бачите, закладено, тільки почав квітнути. Звичайно, жасміна. Жасміна на арці красота. Це саме пік квітування її, тому що бачу, там трошки бутончиків осталося. І ось навіть, дивіться, з того, що не встигли квітнути, он розовенькі бісериночки. Я думаю, ще там десь попробивається, є он там взагалі трошки, то буде щось. Це буде осипатися, а там далі квітнути. О, щось може і піде навіть дощ. Ну, дай Боже. Дощик потрібен, але щось його не можемо дочекатися. Ну, думаю, дочекаємося, куди ж він дінеться. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, па-па.